Так ми виходимо, я на зустріч з коліжанкою, і мій компаньйон йде грати міні-гольф. Сьогодні у нього, завтра в нього змагання. Така в нього форма є. Але перше йдемо кафе пити. Ми поснідали, так якби в хаті то, що було. А пізніше е, тільки каву треба випити. Що це таке? Такий вхід тут у нас є. Так, він пішов туди в машину речі поставити. Morgen. Не відповів твердо. Тут всі Morgen говорять. То піпець. От яку видали. <laughs> У нього багато таких. Кожен рік нова форма. Така таке дерево красиве. Grazie. Ось так. Еспресо італіано. Тобі що дали? То ж то саме, що мені. <laughs> Воду дають і навіть не питають, чи ми хочемо, все задурно. Вчора капучино не дуже мені сподобалося, була більше вода, більше молоко, ніж кава. На вигляд гарне. Ну, машинку вони мають, значить, добре роблять. Amore. Чин-чин.
Guten Morgen.
Alles? Verstehe ich schon mal nicht.
Ich
Ich sehe das genau. Ich sag das alleine, wenn er macht das der kommt. Das wurde ja gemacht. Aber hinten und neu vor, weißt du, wenn seine Scheiß so umgebaut hat, hat das auch nicht.
Ottimo, buono, buono.
Was du das, das Ding macht, was ist denn das? Das ist eine Interessengemeinschaft oder was ist denn das? Das, das, ja, ja, nein, nein, nicht natürlich.
Супер, мені таке подобається.
Ja. Und schaust du ganz so freier Raum, da kannst du ja so Sachen machen.
Колекція. Беремо в кишеню і йдемо додому. Ну, я йду на автобус зараз.
Einerseits genau.
Бачите, як робить.
Ja. Ja, dann kommst du richtig Kontakt mit.
Спек робить паніно.
Ja, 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 stimmt. Wenn du nächste Woche bleiben.
Я виспалася добре. Добре виспалася і зараз йду на автобус. Каже мій компаньон, не забудь білети взяти, бо штраф заплатиш.
Er hat nichts zu tun, er hat nichts zu tun, deswegen, er hat nichts zu tun, deswegen tut er so.
А я кажу, там провіряють. <laughs> Ну, коротше, жартуємо.
Das hat er leider, hat er leider gesagt, hat äh, leider zweimal in der Woche.
Ось такі справи. Далеко їхати, ну пізніше я вам розкажу.
Die Woche ist ja
Пізніше розкажу. Кафе добре було, дуже добре.
ja.
Море. <laughs> Andiamo.
Ось так. Tutto bello qui. Bellissimo. Бар, кафе. Місцевий базарчик, продають все типічне. Шинку, кубасу, сік, яйця, хліб. Хліб. Ціни не поставили, мене нервує, як ціни немає. Я хочу, щоб ціна була написана, тоді я... От, фрукти якісь. А, це ангрус, напевне. Така один п'ятдесят, така васкетта коштує. М. Виноград куплю пізніше. Далі тут ціна є чотири. Широп чікора. А, скільки тут кубаса, шинка. Так, ось така конкретна, з накриттям, велика, гарна е, зупинка. І Мерано через чотири. Я їду ще скоріше, бо буде другий через півгодини. Та й ліпше в Мірано, там ще походжу, постою, і ніж тут півгодини. Ну, коротше, різниці немає. Їдемо в Мерано, через чотири години буде автобус. Гори кругом. І ось там сонце сходить, бачите, за горою. Так, через чотири хвилини буде автобус. Мені дуже мало кілометрів. Пізніше я буду поїзд ще брати. Я вирішила уїхати ось цим автобусом, знаєте, таким або п'ять, е, по, по, по дев'ятій, або пів десятої. Я маю, я візьму це, я прийшла. Він якраз має їхати через чотири хвилини. Тут базар такий роблять. І квітів так багато. Ай-яй-яй, я ті квіти люблю. Там в кінці багато квітів продають. От їхні копчені, копчені, копчені вироби тільки тут їдять. По цілій Італії ніякої ніхто копченої ковбаси, шинки майже, а в нас просто не існує. У нас що в нас існує копчене? Даже не знаю. Нічого нема. Тут просто багато дерева і такі традиції. Валя, ти на мене дивишся? <laughs> Будеш дивитися, напевно, як я їхала до тебе. Ну, коротше, одягнулася, як одягнулася, скоренько раз-раз. Ну, одягнулася, як одягнулася, це означає, що у мене ванна дуже-дуже сильно велика, ванна кімната, а, а там немає зеркала. Зеркало є дуже сильно величезне, світла нормального нема. Там фонар такий зверху поставили, такий фонар, і, і все. І щоб там щось побачити. В цьому зеркалі я не могла нічого. Я дуже привикла до своєї ванни і до свого зеркала, і в мене там всі умови, а тут, знаєте, нові умови, треба все привикати. Ой, щоб автобус не поїхав, люди чекають.
А тут все точно, мама мія. Все точно.
Ja, ja, nee.
М.
Ich fahre mit ich fahre ich die Mama besuchen. Ja, das Wochenende bin von der Mama.
Білет заплатила три євро на касі. Я не знаю, це, е, як краще, чи купляти наперед білет десь в кіоску, чи тут на місці. Вони тут на місці. Я думаю, що це дуже добре, менше стресу для, для людини. Дуже менше стресу, не треба. три євро. Каже до мене drei. А я quanto? Я так якби зрозуміла, що три. Він другий раз до мене каже drei. Три. Пізніше він мені переводить три. Не хоче говорити по-італійськи, не хоче. Тільки гляньте. Кап. Скільки яблук молоденькі, великі. Ось такі гори. З тої сторони сонце сходить. І такий туман невеликий. Ну, я дуже-дуже рада, що я виїхала. Ви знаєте, хата так затягає. З вечора зранку така душ прийняла, але з, з, з вечора зранку думаю, боже, ну на що я їду? Та це ж, то ж все-таки далеко, дорога туди, назад. Ні, треба просто виходити з хати і їхати. Я на цю тему ще буду говорити, як хата, е, хата <laughs> вас вбиває і їда вас вбиває. Я вчора тих дві булочки їхніх з'їла, я думала, що я хвора буду. Я ціле після обіду дуже себе погано почувала, я спати хотіла, у мене лінь така настала. Я тут, тут дуже смачна булочка така. Я пізніше про ту булочку розкажу, поки дві, дві купила. Одну з маком таку, а друга е, з тим, з корицею. Тут кориця, яблука дуже. Такі яблучка, як ялиночки червоні. Побачимося пізніше. П'ють біле. Прийшла у того хлопця, спиталася, білетерія закрита. Кажу, е, білет можна купити? Він каже, вони тут п'ють каву, бо в них тут е, по хвилинах, там є хвилини, які вони відпочивають, і нікого нема. Ось так виглядає. Мерано. Це Доломіті по-українськи буде, от там каса, бачите, дві каси, і вони закриті. От так. Ось, ось ці дві, бачите, продають білети. Таке життя гарне, спокійне. І м, це є, м, як вони, Альпи, Альпи, мені здається. А, це те саме. Те саме. Йдемо білет купляти собі, то скоріше від того хлопця. Може, може ще зараз буде скоріше якийсь поїзд. Я маю розклад. Але от як вони працюють.
А тут написано пауза. Угу. Пішли. Окей. Біля сім євро. три за автобус, сім за поїзд. десять євро в одну сторону. Казала timbrare. Ось тут у нас треба закомпостувати на четвертому пероні, сказала мені. Де тут? Тут треба. Така година. А що це ще? Треба щось тиснути? Мадонна. Яке, що це означає? Жінка сама ніколи нікуди, а, е, allegare a sinistra. Madonna. Що це означає, що жінка сама ніколи ніде не їздить? Еко, а, треба читати. Притиснути вправо через двадцять хвилин. Каву тільки що випила, може в туалет сходити, не знаю. Покажу вам трошки. Я пам'ятаю, тут я була в Мерано, тут так зелено, в центр туди йти, дерев так багато. Ось така стація, таксі. Це невелике місто, але воно так якби має, ну, таке, знаєте, для них це є велике місто і знамените, і воно таке importante, як то кажуть. Гарно, гарно. Тут, я пам'ятаю, ходила, робила фотографію на четвертому. Йдемо сюди, подивимося. Фотографію тут робила, тут написано Меран, де та назва є, там в кінці. Отак виглядає поїзд. Я глибоко-глибоко на півночі, далеко-далеко на півночі, біля австрійської границі. Отак. Границя, ну там, я не знаю, скільки кілометрів, там буде сто п'ятдесят границя чи скільки. Так, щоб... Баню, йдемо в туалет. Там в туалет є в кінці. Баню по-італійськи буде. Баню. Оце туалет. А де ж він? Я надіюся, що буде безплатно. Е, тому що я... Де ж він є? Ну, вона тут ще знайти. Ось, як, як entrare. От чоловік і жінка. І квітів насадили. Тут гарно. Ой, треба платити.
Такий собі туалет. Нормальний. Папір є, мило є, вода є, умивальничок такий малесенький зробили. Е, е, платиться скільки хочете. На касі написано, можете дати скільки хочете. Ой, це я? <laughs> Ой, це я. Міліціонер контролює. Як то йти на четвертий перон? Це що, як це переходити? Я під низ привикла переходити. Mi scusi, binario quattro, come posso?
Allora, più avanti, signora, c'è il sottopassaggio.
Ah, sottopassaggio.
Sì, uno, due, tre e quattro laggiù.
Grazie, grazie. Каже, під низ треба йти. Під землю, окей. От Больцано написано. Я не знаю, чи це перший клас, другий клас, чи це всі одинакові регіоналі. Він йде довго, тому що він йде від села до села. А що ще за на, на кнопку треба? Я думала, що всі закриті, я ніколи поїздом не їжджу. Ой, отак. Тут зелена кнопка. Навчилася, я зрозуміла. Ой, bene. Йдемо сюди. Для дітей. В сторону будемо їхати. Сяду тут. Ріколя. Вони без цукру, без цукру, так. Да. Отаку карамельку одну в дорогу, це дуже добре. Я пересіла, тому що сонце б'є на ту сторону, бачите? Треба було мені зразу сісти. Коротше, куртку треба повішати. Все в мене окей, я їду. В Больцано, я приїхала в Больцано. Vai, grazie. È Bolzano, vero? Sì. Bene. Se non posso scendere, dopo problema. Io vivo in Toscana, non sono abituata. Tutti vanno di qua, allora vado anch'io da questa parte. Bozen. Bozen, amici. Come si fa? Si va di qua? Bozen.
Повні люди теж є. Лавочки такі красиві. Больцано струдель. Так. Я в шоці. Струдель три дев'яносто. Ось такий. Такий струдель. три п'ятдесят. Я в шоці. У нас отаке один вісімдесят, три двадцять коштує. От мужчина теж в шоці. Бачите, як довго дивиться на ціну. Він в шоці, так само, як я. Але він розумний, він дивиться на солене. два п'ятдесят. Ну, це таке все, як в нас. Я оце мене зовсім не інтересує. три п'ятдесят за таку шукецю. Вона смачна, вона така слойона, вона до нічого. Я солодкі, коротше, не їм. Бутерброди. вісім євро бутерброди. вісім євро. Мортаделя вісім євро. Я в шоці. Треба спитатися Валі, які ціни у них тут, скільки баданти получає. Я в шоці. Отака суха піца за, за, за вона чотири п'ятдесят. Отакі ось з диркою два євро. Я в шоці. Я розумію, що тут ціни вищі, зарплата. Тут все ви- цей стиль життя, тут легко, нелегко знайти. А от жінка домашній бутерброд свій їсть. А, сказала вниз іти в туалет. один євро платиться тут. Один євро. Пахне дуже сильно приємно, таким лимоном-лимоном. Отакий бар, такий туалет тут, тут вільно є. Йдемо сюди, подивимося, який туалет. Нормальний туалет. Не дай Боже, щоб тут паперу не було. Я знервуюся. Є папір, окей. Крючок. Це я показую для тих, хто живе за границею, ніколи не був в Італії. Замок такий. Так, ми вже з моєю коліжанкою тут приїхали, будемо відео потім знімати. Валентина, будемо знайомитися пізніше, треба тут за... за- Ай, мама, да, да. Ха. Ecco qua, che bello qui.
Лучше здесь ты снимешь красивее. Иди сюда.
Иди. Ай, сколько людей.
Садись. Садись вот здесь, тебе будет интереснее.
Да?
Там смотришь, да? И